Я повертаюсь до своїх істоків, до мови предків і моїх батьків. Ця мова дає спектр широкий. Я більше бачу того, що я люблю. Був час, коли цю мову нам забороняли, щоб роду ми свого не пам'ятали. Прийшов же час нам мову відновити, дух рідної землі нам відродити. Співуча мова і земля родюча, і українці напрочуд співучі. Я пам'ятаю, як в сім'ї співали, і кожен день на щастя та добро благословляли. Хай новий день в життя прийде, і все чуже хай відійде. Відновиться і оживе душа, засяє сонце, серце заспіва.